Постріл!
Ей, та достріляйте вже їх.
Мене ще магазин.
Добре. Так, хто?
Граната!
Даже руку вверх підняти. Тобто ці нормативи для того, щоб ви швидко дістали турнікет, накинули, зажали. Тобто, чим більше ви будете оце вошкатися, підтягувати, підтискати, там в мене часу багато є, зрозуміло, да? А той оберт ви можете до кінця вже не зробити, бо у вас тример буде і ви не зможете, це буде неймовірно тяжко. Є оці нормативи, давайте. Ну, хто які хоче сказати.
Да.
Тоді далі. Закручуємо, зупинили. Ну, це недовго. Вас не стане. Коли відчуваєте терпкість в кінцівках, тобто так нормально терпна рука, значить, кров зупинена, кровообіг зупинений.